Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я хочу вам показати останній матч груповій стадії для команди NAVI на лані в Китаї. У NAVI дуже хороше положення в турнірній сітці через те, що команда VP перемогли у Спірітів. І за правилами цього турніру, якщо NAVI переможуть команду Zero, вони зможуть сенсаційно, напевно, зайняти перше місце в групі і гарантувати собі як мінімум топ-6 турніру. Що ж відбувалося в цій серії сьогодні, я вам розповім у цьому відео. Вас же я закликаю, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну а якщо ще коментар напишете, буду дуже вдячний. Ну а тепер пішли дивитись відос. Що я можу сказати про команду Team Zero? Якщо ви пам'ятаєте такого гравця, як Еріка, на керрі гравець раніше був такий в топових китайських командах, то він тут грає. Тут ж є ще Понло, котрий, здається, в Секретах грав відносно нещодавно. Ну а Team Zero вони називаються, тому що, як ви могли бачити по турнірній сітці, у них 0 поінтів і 0 виграних карт загалом. Я думаю, NAVI прекрасно розуміли той факт, що вони тут фаворити і повинні перемагати для того, щоб зайняти перше місце в групі. Вони взяли собі чудового героя Бісмастера, враховуючи, що ти повинен грати першим номером і загалом якісніша команда, це чудовий вибір. Особливість Team Zero, що вони, напевно, єдина команда, котра намагається пікати саме керрі Свена, а не беруть його на позицію 5 в більшості випадків. Тут вони взяли цього керрі Свена проти Бісмастера, тим паче, взяли вони його, як ми бачили, на first pick. Ну так, це теоретично flex, звісно ж, зберігається, коли ти береш такого Свена. Але тим не менш. І в перший час якийсь у них справді все було не так погано. Ну, звісно, до ротації Sanctity, котрий на своєму сигнатурному Ember Spirit багацько робить роботи. Ну і Заяць, звісно, на Рубіку, як завжди, солить ігри. Якщо ви дивилися огляди минулих днів, здається, вчорашній особливо день, де він солив ігри на Рубіку проти команди VP, там ви були б в захваті від нього. Друзі, ще важливий момент. Я, якщо ви не проти, додам ось цю баночку. Ви бачите прогрес збору. Це збір на засоби РЕБ для Азову. Ви можете задонатити 200 гривень і виграти Tesla Model S 2017 року. Можете виграти меч на Свена за 25 тисяч гривень, веб-камери дві від Logitech. Можете виграти ящики нон-стопу, комп'ютерне крісло, комп'ютерний стіл. Коротше, призів тут стільки, що капець. А, ну і PlayStation 4 з іграми. Тому 200 гривень донату, якщо у вас є, буду дуже вдячний за посиланням в коментарях під цим відео. Зробите хорошу справу, але і щось може і виграєте. І потім мене на Теслі покатаєте, можливо. І на першій карті, чому я казав, що Бісмастер це файний герой, коли ти граєш проти команд, котрі нижчим рівнем, аніж ти. Тому що ти можеш просто простояти спокійнесенько лінії, і далі Бісмастер це найліпший офлейнер для сноуболу, для того, щоб не відпускати ворожу команду. Тому його загалом активно так і пікають. Тут міг би його вбити навіть без рора, але яка різниця? Kill є kill, міг просто за допомогою пташки і рутів від неї добити цю Crystal Maiden. Навіть на 23-й хвилині вели неймовірну кількість золота. Тут хоч і Team Zero змогли вбити Бісмастера, але вони це зробили за рахунок свого Black King Bar на Primal Beast і Свена.
Далі без Black King Bar ів, у них просто немає ніякої змоги перемагати тімфайти. І NAVI на першій карті впевнено перемогли. На другій мапі NAVI вирішили взяти трошечки авантюрний драфт через те, що вони вирішили пікнути ось цю керрі Марсі. Так, у них був сильний Dark Seer, котрий є сигнатурним героєм PMA, але керрі Марсі — це, напевно, експеримент, тому що подумали, що Марсі на керрі може бути хорошим героєм проти Фенікса, і вони загалом краща команда, ніж Team Zero, тому зможуть виграти їх навіть з керрі Марсі. Але не все було так просто, хоч вони і перемагали величезну кількість золота, але Team Zero постійно нав'язували хороші бійки для себе, бо Sand King і Фенікс з Dragon Knight разом вони дають величезну кількість тімфайту. Ну а у Марсі є один відчутний мінус: вона не може перебити керрі Dragon Knight на слотах. Зараз покажу, про що мова. Отут навіть на 25-й хвилині вирішили попушити tier 2 tower. Вони ведуть величезну кількість золота, нападають на Dragon Knight, котрий підставляється. Всією командою його чейнстанять, намагаються вбити. Фенікс стоїть позаду, починає його захилювати. У Марсі ми бачимо, що Юрагі вирішив взяти Linken Сферу, а не Black King Bar, чому відомо тільки йому. Вбивають і Дарксіра, вбивають і Марсі, вбивають і Пангольєра. Наступним мувом Team Zero вирішили піти і забрати спокійнесенько Рошана. NAVI розуміють, що вони не мають права його віддавати. Юрагін дофармив собі Black King Bar і ще у нього в ботлі double damage, що повинно дати ту кількість шкоди, котрої вистачить для того, щоб вбивати навіть цього Dragon Knight. Ну і teamfight починається з того, що Віндрейнджер на сапі першою підставляється, Юрагі активує double damage, вбиває і ВР, вбиває і Сенкінга. Вони фокусять Dragon Knight останнім. Тут Заяць помилився, тому що міг використати Eul ось цій ситуації на ДК, він би загинув просто. Використовує Eul на Spirit Breaker, його вбивають і паралельно ще вбили Фенікса, наче навіть стабільно зібрались. Тут в будь-якій ситуації кожна команда повинна робити свої висновки по тому, як ідеально їм проводити teamfight. Команда NAVI, як на мене, повинні зрозуміти, що Dragon Knight — це остання ціль, котру вони повинні фокусувати. Хоч у нього вже і є Daedalus, і він може достатньо багатько демеджа з Daedalus робити, але вбити його під захилом Фенікса, під Вінрейнджер, котра з грівсами, і загалом, навіть якщо ми подивимось зараз, то у неї ще і net worth велетенський, вибачте, це offlane Вінрейнджер була, а не саппорт, як я сказав раніше. Тим не менш, які висновки зробили NAVI? Юрагі стрибає в Dragon Knight, ось тут намагається його зафокусити Black King Bar, зрозумів, що все не вийде, перемикнувся на Фенікса, Фенікс просто затупив і не натиснув яєчко, Юрагі вбили, тому що БКБ закінчилось, Enchantress також тут підставляється, її добивають, вона демеджа небагато наносить, у будь-якому випадку її тут підчеплять і ось таким чином б'ють. Ну а останній teamfight цієї гри буде виглядати наступним чином. NAVI бачить цього Dragon Knight, він починає лупцювати Enchantress, нападають на Dragon Knight, Enchantress б'є його, Пангольєр катається, Юрагі знову стрибає в Dragon Knight, дає йому пару тичок, розуміє, що вбити його не може, тікає звідси геть, але куди вже тікати, тому що Black King Bar закінчився при спробі фокусу Dragon Knight. Юрагі вбивають, вбивають Пангольєра, buyback від одного, від другого, але ці байбеки нічого особливо не принесуть. Дивіться, Dragon Knight продовжує стояти. Юрагі вже ультимейту немає, вмирає, вони всі загинули, і це 1-1. На третій карті Еріка знову попросив собі пікнути керрі Свена, що Team Zero і зробили. Загалом я спочатку не знав, хто такий Team Zero, але потім я подивився, виявляється, вони, наприклад, пройшли без шансів кваліфікацію на The International в китайському регіоні. Лише на цьому турнірі вони виглядали абсолютно погано, але це точно не найгірша команда в плані дота сцени. Бачимо, що у NAVI тут є Dark Seer Баратрум. Вони зрозуміли, що їм не вистачало керрі потенціалу з минулою керрі Марсі. Вони взяли собі Ліну для Sanctity, котра може грати і через phys damage, і через магічний. Для Юрагі тут був Chaos Knight на керрі разом із Джакіро, одна, напевно, зараз із найсильніших ліній в доті, тому по драфту у NAVI начебто все добре. Тому на 26-й хвилині у NAVI перевага була 10 тисяч золота. Про цей item build на Dark Seer я розповім потім якось в наступному відео, або не знаю коли, якщо чесно, але це 33-й придумав грати через ПТшку Soul Ring Pipe, якщо у тебе саппорт може зібрати меку. Бачимо, що тут був ось такий teamfight, де спочатку вбили Баратрума. Юрагі був змушений звідси тікати, бо яєчко він розбити один не зміг, але Свен дуже багатько демеджа почав роздавати в всіх тімфайтах. У нього Саша Яша ось ця є, котра дає йому шанс переживати будь-які стани, і це був такий перший доволі небезпечний дзвіночок для команди NAVI, бо хоч вони і розмінялись 3 в 3, але враховуючи, що вони виграють по золоту багато, камбек-система працює на користь команди Team Zero. Напевно, в вирішальному тімфайті за цю гру навіть зіштовхнулись з проблемою, котра була у них на другій карті. Вони погано рахують свій damage. Тут вони побачили Свена, у котрого є Сенджин Яша, 3700 хп у нього в даний момент. Відповідно, його зафокусити, ну, дуже складна задача. За чим стане це складно? У Ліни є Аганім, так, це сильно і багато шкоди буде наносити, але тим не менш давайте подивимося, що ж тут відбулося. По-перше, у Юрагі 4200 золота, вибачаюсь, 5000 вже золота на цьому моменті, він може собі придбати Bloodthorn, і тоді Свена справді можна буде зафокусити за ці чейнстани. Вони нападають без нього, дають весь прокаст цього Свена, його не вбивають, трошки більше, ніж половину ХП пробивають. Фенікс знову, як і в минулій грі, захилює свого керрі абсолютно безкарно, вбивають і Chaos Knight, вбивають і Дарксіра у команди NAVI. Тут ще й Джакіро вбили, пощастило просто, що кріпи були не на базі, інакше б втратили вони б ще і сторону на такій стадії. Тут Юрагі вирішив напасти на Primal Beast, але Primal Beast вчасно активував Black King Bar, і Chaos Knight не зміг його зафокусити. Свен безкарно забігає в тімфайт, у нього вже є Daedalus у такій стадії, Ліна тут підставилась і без шансів тут вбили. Chaos Knight ще нічого не може зробити, Sand King продовжив ідеальним підкопом і епіцентром. Ліна натискає buyback на цьому моменті, і Team Zero дуже дисципліновано Виходять, коли вони побачили, що Ліна байбекнулась. Спробували тут дофокусити Джакіро. Ну як дофокусити? Вони його дофокусили. Ну і виявляється, що демеджа у NAVI взагалі немає вбивати вже героїв, бо Сенкінга зафокусити вони можуть, звісно, але ну тут Свен і Primal Beast, вони вже настільки багато шкоди наносять, що хай йому грець. Тут були байбеки від Chaos Knight, від Джакіро, але Team Zero вони спокійнесенько просто віддають свого СК і терміново намагаються звідси вийти. Primal Beast це зробити не зміг, але немає ніякої різниці, бо NAVI витратили багато, багато байбеків лише за цей kill. Із цікавого, команда NAVI далі забрала Рошана після цієї виграної бійки за рахунок байбеків. Вони віддали Аганім Джакіро. Це розумно, тому що він робить тепер макропіру pure демеджем і Ice Path и по бокам розсипає в комбінації з Джакіро, це з Дарксіром, точніше, вибачаюсь, це може бути потужно. Також Chaos Knight вже має Егіду, але Юрагі, я тут його трошки не зрозумів. Нащо він купив собі Overwhelming Blink, коли у них не вистачає демеджа вбивати героїв, коли Bloodthorn виглядає як найкраща шмотка в цій ситуації. Ну і ось це був вирішальний teamfight, по суті, за гру. Команда, котра тут перемагає бійку, перемагає безпосередньо і каточку. Вбивають першим Фенікса. На жаль, вакуумом Дарксір не зміг затягнути Свена на хайграунд. Ось таким чином Джакіро розсипає ще Макрапіру. Black King Bar а вже у Свена немає, але Black King Bar є у Primal Beast. СК контрініціює в Джакіро. Свен іде навіть без БКБ, отримує багато тут дізейблів, але знову ж таки шкоди не вистачає, бо немає Bloodthorn а у Chaos Knight. Chaos Knight вбивають, хоч у нього тут була і Егіда, але це нікого взагалі не турбує. Юрагі намагався вийти, але хто ж йому дасть вийти в цій ситуації? Він вмирає без байбеку, вмирає і Джакіро, у котрого байбеку також немає. Намагаються вони тут добити Вінрейнджер, вони це роблять, але у неї buyback є, на відміну від героїв команди NAVI. Вбивають ще й Дарксіра, вбивають ось тут, намагаються Ліну, котра також вже не має нічого, щоб вижити, баю немає, ГГ, команда NAVI програє Team Zero і втрачає, можливо, шанси на те, щоб зайняти перше місце в групі. Що ж виходить, ви можете спитати. Дивіться, ситуація тут доволі таки складна, тому що LGD виграли у команди VP, це добре, інакше б VP взагалі зайняли перше місце в групі, і це було б, ну, доволі таки сумно для всіх, напевно, хто дивилися вчорашнє відео. У NAVI 2-2, у VP 2-2, але NAVI виграли у них в зустрічі head-to-head, як то кажуть. Спіріти зараз програли вже першу карту Team Zero на момент запису цього відео. І також, якщо Team Zero перемагають у Спірітів серію, LGD будуть грати зі Спірітами, і якщо LGD програють Спірітам, то буде така ситуація, що у всіх команд буде рахунок 2-2 в цій групі. Ну і що ж тут буде вирішувати? Давайте подивимось. Якщо більше команд, ніж дві, то, ну, якщо дві команди, то head-to-head, тобто персональні зустрічі, а якщо три і більше, то Total number of net win across all rounds will be compared. Коротше, інакше кажучи, чим більше ти виграв карт, тим більше у тебе шанс, що у тебе буде все файно і ти займеш вище місце, навіть якщо однакова кількість поінтів з іншими командами. Якщо однакова кількість карт у всіх, то best of 1 перегравання. Але NAVI тут знаходяться в плюсі великому, тому що у них 6 виграних карт. Відповідно, це говорить про те, що якщо, наприклад, Спіріти виграють у LGD, то у LGD точно буде менше карт. І все рівно шанси зберігаються теоретичні на те, щоб навіть зайняти топ-1 групи. Чи буде це так, ми дізнаємось пізніше, звісно. Я в Телеграмі у себе опублікую про це все, що вам треба знати. Вам же я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І побачимось з вами завтра. На все добре.